Це треба сьогодні освятити свічки, так?
Да.
А що це означає?
Це означає, що як от буває на душі інколи важко, я запалюю свічки, читаю молитву.
Угу. Угу.
Як грім літом гримить, теж запалюю або на віконечко ставить, або ставить коло ікони, читать молитву, і воно получаємо від Бога прощення.
Угу. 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 Це вони називаються громичні, так?
Да, громичні свічки.
Угу.
І водичку святимо, да.
І воду треба святити, так? А чимось вона відрізняється від йорданської? От її пити в такі дні, а йорданську в такі, чи ні?
Ну, звісно, це ж освячена, ну, відрізняється.
Угу.
Вона ж і називається стрітенська.
Угу.
От, це більш має сили.
Більше.
Да, більшу силу має.
Угу. Угу. А про саме свято ви знаєте, чому називається стрітення?
<clears throat> Саме, як вам розказати, що ми просимо у Бога прощення, і зустрічається Бог із нами.
Угу.
І, як вам сказати, що це зустрічається зима із весною.
Угу.
Так по-народному, да, говориться.
Є якісь прикмети, що як, наприклад, там холодно, це довго ще буде зима?
Є прикмети. Ну, допустим, якщо кажуть, півень нап'ється води, значить буде врожай, буде тепле літо.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Вселяється, освячується свічки в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Вставай тут, зараз піде в хаті, занесеш у церкву.
В ім'я Отця і Сина.
Ви зі своїми дітьми, так, прийшли?
Так.
Вони люблять ходити в церкву?
Люблять, так. Ну, малий ще як маленький, але знаєш, треба йти.
Бо прошу у Бозіньке здоров'ячка і здоров'ячка усій своїй родині.
Слава Ісусу Христу, дорогі во Христі, брати і сестри, вітаю вас зі святом Стрітення Господнього. Саме слово стрітення означає зустріч, зустріч людини із Богом. Основою цієї події є те, що ще 3 століття до Різдва Христового за вказівкою єгипетського царя Птолемея II зібрали 70 наймудріших мужів, яким доручили справу перекласти старозавітнє святе Писання із єврейської мови на грецьку мову. І ось один із перекладачів на ім'я Симеон удостоївся перекладати книгу пророка Ісаї. І перекладаючи слова, де Духом Святим було сказано про те, що ось діва в утробі зачне і породить сина. І ось цей з перекладачів Симеон, він засумнівався у цьому надприродньому явищі, думаючи, що написано неправильно, і захотів, коли перекладав, написати слова «ось жінка молода в утробі зачне». І саме в цю мить йому з'явився Божий ангел і сказав, що ти не зазнаєш смерті до тієї миті, поки не відбудуться ці слова буквально у твоєму житті. І ось, проживши більше 300 років і з дня в день очікуючи зустрічі із новонародженим Христом, саме з тим, в народженні кого він засумнівався, сьогодні приведений був Духом Божим у Божий храм. І саме на 40-й день, коли Пресвята Богородиця принесла свого маленького новонародженого синочка для того, щоб принести в Божому храмі, згідно старозавітньому законові, <clears throat> жертву молоде ягня чи двоє голубів, на сходах зустрів її праведний Симеон. Він взяв на руки маленького Ісуса Христа і з великою радістю, душевним трепетом він сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо очі мої побачили спасіння моє». І справді, очі цього святого Симеона Богоприємця побачили спасіння і велику радість. І він дякував Богові, що удостоївся цієї миті, бо зрозумів, що з миром відійде до Бога і залишить цей земний світ. Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, кожен з нас зустрічається з Богом по-різному в своєму житті. Один в скорботах і радостях, інший сьогодні відчуває ту Божу допомогу у тих подіях, які відбуваються в нашій країні. Сьогодні також Свята Церква Христова у Святому Євангельському читанні розповідає про картину страшного суду, про те, як Господь відділить одних, праворуч поставить, інших ліворуч, немов би пастир відділяє овець від козлів. І ось велика радість буде в тих, які удостоються увійти у вічне життя, у рай, у Царство Боже. І каже Господь: «Прийдіть до мене, благословенні, бо коли я був подорожнім, Ви прийняли мене, коли був голоднім, ви дали мені їсти, коли спраглим був, дали мені пити. Коли був в в'язниці чи хворим, ви відвідали мене. І скаже тим, які стали ліворуч від нього: відійдіть від мене, прокляті, в вогонь вічний. Бо коли я був голодним, ви не дали мені їсти, коли я був спраглим, не дали мені пити, і коли я був подорожнім, не прийняли мене, та коли я був хворим чи в в'язниці, ви не відвідали мене. І ось зустріч двох людей, праворуч і ліворуч, має велике значення в нашому житті. Тому живімо в цьому світі совісно, благочестиво, щоб удостоїтися зустрічі з Христом праворуч від Нього у вічному царстві Отця Небесного, любові, радості. Хай Господь благословить усіх вас, розвіє усі пристрасті, спокуси в нашому житті і удостоїть нас після смерті з'єднатися із живим Богом. Амінь.